Розлучення чи знову разом? Випадковий кадр чи продумана стратегія? Фото з'явилось саме тоді, коли стосунки були на грані. Усі чекали розриву, і тут бам, сімейне фото і альбом, присвячений його улюбленій дружині Гейлі. Постріл точно в історію. І ось ми з вами вже на гачку. Здається, ми просто дивимось на фото, але насправді воно вже керує нашими емоціями. Здається, це лайфстайл, але ні, це спланована композиція і постановка. Розберемо це фото не як фанати, а як фотографи. Це візуальний піар в обгортці любові. Джастін у центрі, жорстка тінь, як напруга в їхніх стосунках. Гейлі в глибині з дитиною, контраст чорно-білим, як цитата з драми. Але композиція лише половина. Живе те, що між рядками, пауза, недосказаність. Глядач бачить, але відчуває більше і не може відвести очей. Фото, яке викликає реакцію, це не про красиво, це сенси та історія. Фотограф і є сценаріст. І ця історія гучніша за будь-яке інтерв'ю. Мене звуть Оксана Кирик, тут все про фото та ретуш.